Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий різьбонарізний патрон з осьовою компенсацією SSPB 32 з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника DEGERLI. Особливість цього патрона в його осьовій компенсації та в циліндричному хвостовику, які дозволяють працювати як на універсальних верстатах, так і на сучасних ЧПК верстатах. Таким чином, маючи патрон з осьовою компенсацією цанги типу ER40 та мітчик, ви можете нарізати різьбу та застерігати себе від поломки мітчика, зіпсування деталі та отримаєте якісну різьбу. Цанговий різьбонарізний патрон має наступні характеристики: виліт патрон 96 мм, діаметр зажимної гайки 63 мм, діапазон затискаємого інструменту від 2 до 26 мм, діаметр хвостовика 32 мм, довжина хвостовика 80 мм, діапазон зжимання 4 мм, діапазон розжимання 9 мм. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину типу А. Циліндричний хвостовик робить цей патрон універсальним в плані використання. Його можна використовувати на будь-яких конусах через перехідні втулки. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові різьбонарізні патрони з високоякісної інструментальної сталі з зносостійким покриттям, що забезпечує високу міцність оправки. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.